Рік 2010 в об'єктиві телекамер каналу «Бориспіль». Цьогоріч в місті обирали та обирались. Бориспіль разом з усією Україною 2010 року пережив президентські вибори, аномально люту зиму та палюче літо. З розмахом святкував 65-ту річницю Великої перемоги та День міста. Відкривав у аеропорті довгоочікуваний термінал F, гасив ринок Зоряний та вітав нового старого мера. Але про все по порядку. До вашої уваги підсумковий випуск новин за рік. У 2010-му журналісти телеканалу «Бориспіль» зробили майже 7 сотень репортажів. Підбірка про найяскравіші події в житті міста далі в ефірі.
У січні обирали президента України. День голосування пройшов майже без порушень, однак були труднощі. Особливість президентських виборів 2010 – списки виборців. У день Ч десятки людей не знайшли себе в реєстрі.
Тут велика черга, адже люди не знаходять себе в списках.
Нам не пришло запрошення. Я позвонила на виборчу дільницю. Мне рассказали о том, что я должна подойти в исполком, мне дадут справочку. И с этой справочкой я должна подойти на участок и потом проголосую. Вот мы пришли голосовать, нам сказали нет.
Зима принесла країні не лише нового гаранта Конституції, а й аномально сніжну та морозну погоду. Хурделиця крутила Борисполем, комунальники не встигали відчищати сніг. Різкі перепади температур спричиняли то раптову відлигу, то крижаний полон. На дороги міста тонами висипався пісок. Корона першості на двох. Щорічний конкурс краси серед одинадцятикласників випускниця-чарівниця виграли дві школярки – Дар'я Копан та Олена Біда. Дівчата настільки талановиті, розумні та вродливі, вирішило журі, що заслуговують бути лише першими. Діагностика онкології в Борисполі. В центральну районну лікарню купили томограф.
Введенню в експлуатацію цього обладнання ми маємо можливість тепер звертатися до свого керівництва з проханням ввести нам посаду нейрохірурга, що надасть нам можливість проводити нейрохірургічні операції у нас в Борисполі в нашому оперблокі.
Велика перемога у Великій війні. 65 років по тому. Святкова хода, парад, поминальний залп з автомата, солдатська каша та шана визволителям. 9 травня в Борисполі з розмахом і сльозами на очах.
58 кращих синів і дочок України інших національностей віддали за визволення нашого міста. 163 мирних жителів нашого міста також загинули під час окупації. Вдумайтеся ще в одну цифру. За роки війни із 3000 будинків, які були в нашому місті, залишилося і вцілілими лише 600.
За парадом минулих перемог у Борисполі пройшов парад майбутніх. Випускники всіх шкіл пройшли центральною площею міста.
Школо, ти сьогодні порадій, бо достойних учнів випускаєш.
Є де тусуватися. Цьогоріч в центрі міста відкрився культурно-розважальний центр «Бархат». За кілька місяців він став не лише осередком скупчення клубної молоді, а й однією з головних споруд у місті, де проходять виставки, свята, концерти міського і районного масштабів. Себе показати, людей подивитись у 2010-му міцно подружились два міста з аеропортами державного значення – український Бориспіль та російський Домодєдово. Діляться досвідом.
Думаю, что совместными усилиями мы можем сделать намного больше, чем сделано было до сегодняшнего дня. Я вам еще раз признателен и до новых встреч.
Спасибо, Анатолий.
Підстрелили депутата облради. Влітку під час вранішньої прогулянки кілька драбинок потрапили у ноги народному обранцеві Володимиру Мельнику. Травмованого відразу доставили до районної лікарні, де терміново прооперували, а нападника міліція шукала, але не знайшла.
Неймовірна спека заполонила місто. Повітря прогрівається до 40 градусів. Люди рятуються від палючого сонця будь-якими способами.
Морозиво кілограмами, вода літрами. Від рекордної спеки страждав не лише Бориспіль, а й вся Східна Європа. Плюс 40 в затінку. Вслід за спекотним літом прийшла не менш гаряча на події осінь. Бориспіль почав готуватись до місцевих виборів. Жителі не пам'ятають, щоб за такий короткий термін в місті з'явилась така кількість дитячих майданчиків та пройшло стільки днів вулиць і ювілеїв організацій. Подія українського масштабу: на головному летовищі країни відкрили термінал F. Як він почав працювати, приїхав подивитись президент України Віктор Янукович.
Сподіваюся, що ми з вами будемо пишатись тим, що ми це зробили власними руками. А користуватись цим будуть всі покоління.
Гуляли всі. З небувалим розмахом Бориспіль відзначив День міста. Проїзд київським шляхом ретроавтівок, святкова хода, виставка народних промислів, відкриття скейт-майданчику, площі закоханих, показ мод, концерт на стадіоні та святковий феєрверк. Ще одне широке свято – фінал всеукраїнських сільських ігор пройшов у Борисполі. Організатори влаштували шоу не гірше, ніж на відкритті Донбас-арени, залучивши місцевих школярів. Також для містян та учасників змагань співав найвідоміший тенор України Володимир Гришко.
Зарево та щільний дим охопив ринок Зоряний. Сотні людей приїхали рятувати своє майно.
Зоряний попіл літав над містом. У ту ніч мало кому з працівників найновішого ринку міста вдалося поспати. Займання сталося в одному з секторів речового ряду. Однак полум'я швидко перекинулося на інші ряди. На допомогу бориспільським колегам прибули підрозділи з Баришівки, Броварів та Києва. До ранку пожежні боролися з вогнем. Однак врятувати всі торгові точки не вдалося. Майже весь зоряний згорів. Настав день, що змінив майбутнє міста. Неділя, 31 жовтня. Все повнолітнє населення Борисполя пішло волевиявлятись. Незважаючи на гарячу передвиборку, сам день Че пройшов спокійно. Лишень з поодинокими випадками порушень. В основному заборонена агітація. Особливість та основна складність місцевих виборів – 5 бюлетенів на одного виборця. Через цю кількість на дільницях вишикувались черги, а вночі комісії довго рахували документи. Топ-новина року. Бориспіль отримав нового старого мера. Понад 75% виборців підтримала діючого міського голову Анатолія Федорчука. За таку одностайність мер опинився на третьому місці в країні серед міських голів з високим рівнем довіри містян.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Таким побачили 2010 рік журналісти телеканалу «Бориспіль». З вами була Ксенія Варкалець та вся команда ТРС. Залишайтесь з нами і в 2011 році. Гарних свят!